Сьогодні, ви знаєте, це є неділя Закхея, що інакше називається, тому що Євангеліє, яку описав тільки Лука, євангелист, оповідає про цей випадок, де у Єрихоні, а Єрихон – це одне з найстаріших міст у цілому світі, в Єрихоні саме проходив Ісус, і було багато людей, які хотіли його побачити, хотіли до нього доторкнутися, тому що ті слова, які говорив цей чоловік, вони були не просто словами, а були словами із силою. Як пам'ятаєте, інші казали, ніколи ще чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Тому нормальна річ, що багато хто хотів з ним зустрітися, хотів його побачити. І ось сьогодні церква подає нам до читання саме про цього чоловіка, який був малого росту. Але не тільки це було якоюсь такою проблемою його якби зустрічі з Ісусом Христом. Було те, що він був багатий чоловік. Багатство його складало не тільки на те, що він мав матеріальні якісь речі, але так само був знатною людиною, оскільки був начальником над митарями, митниками. Він служив не для свого народу, а на іншу державу, можна сказати, окупаційну, Римську імперію. І, звичайно, такі люди були не в пошані особливі. І він внутрішньо, ще раз кажу, знав і розумів це. Але хто його знає, яка була причина? Якщо би не він, хтось би інший на його місці. Багато в нас є таких людей, які не поступають по голосу совісті своєї, а так, бо життя так склалося. І ось в цього так само, можливо, життя склалося з одної сторони благополучно, бо він все мав. Він мав владу, він мав славу, він мав гроші кінець кінцем. Він мав усе. Та десь глибоко внутрі його життя чи серця було якесь незадоволення. Він бачив, що він все це має, але щось бракує. І, можливо, цей чоловік йому скаже, можливо, він хоч його побачить, бо стільки людей вже оповідали про нього, що той Ісус із Назарету ось такі чуда чинить. Він навіть, інші розповідали, він по морю ходить своїми ногами, не топиться, а по воді йде.
Він в одному селі доторкнувся був до померлого, і той син воскрес із мертвих, і мама мала одинака, і йшла на похорон, і несла це тіло, і тут він вернув сина матері. Розказували про те, як він нагодував 5000 людей 5 буханками хліба. Розказували багато що, і цей Закхей хотів побачити цього. Хто він такий? Як він виглядає? Маючи владу, маючи гроші, він би міг собі сидіти вдома, послати своїх слуг і сказати: підіть, запросіть мені цього пророка, цього учителя до мене додому. Нате вам, заплатите йому, заплатите всім іншим людям, щоб розійшлися. Але щось відбувається інакше. Він не поступає так, як всі, бо всі до того звикли. Він поступає не так, як всі. Він виходить з цього тлуму людей і забирається аж наверх на дерево для того, щоб побачити, для того, щоб зустрітися. Він мав таку малесеньку надію, що він побачить. І пам'ятайте, що навіть така малесенька надія на Бога, вона може принести в твоє життя великі переміни. Закхей, малий ростом, багатий, ніколи не міг навіть собі подумати, що це стане не просто днем його зустрічі з Сином Божим, а що це стане днем його спасіння. Серце його і душа спаслася в той самий день, коли Ісус прийшов до нього до хати. Сьогодні день спасіння, не тільки для Закхея. Сьогодні цей день спасіння є для тебе. Ісус може увійти у твоє серце, у твоє життя, у твій дім, якщо треба одного – бажання. Оце бажання, яке було в Закхея, Ісус не дивився на його гріхи, який він є, що про нього люди кажуть, а він бачив це серце, яке так бажає, що вийшло з тлуму і залізло аж на дерево. Чи в тебе є таке бажання, щоб не звертати, що про тебе люди скажуть, як вони будуть говорити, чи що, коли ти станеш на коліна перед ним, перед всіма, але перед ним на коліна. Ці є такі моменти, де церква нас сьогодні закликає, бо ми скоро розпочинаємо вже Великий піст. Отож, думаю, що хоче сказати, якби Бог, що на початку усього потрібне бажання.
Бо якщо ми будемо тільки ходити до церкви, тільки робити якісь речі, бо так треба, треба, треба і потрібно, і так багато ходили ті люди, які, як написано про них, бачачи, всі стали нарікати. Будемо подібні до тих людей, які нарікаємо. Ходимо, робимо, все чинимо ніби правильно, а нарікаємо і на ближніх своїх, і на Бога, і на долю свою, і на чоловіка, чи на жінку, чи на дітей, чи на сусідів, чи на всіх нарікаємо. Чому? Та тому що, можливо, ще не прийшов до нашої хати, до нашого серця Син Божий. Можливо, ще не живе Він і не володарює там. Бо серце чи дім того наповнився таким спасінням, що він сказав: я вчетверо віддам, кого скривдив, я половину майна свого віддам, і хочеш, я все навіть віддам. Бо для мене важливо, що сьогодні я отримав те, що шукав ціле своє життя. Оцей мир, цей спокій, який не давали мені ні гроші, ні влада, ні становище. Нарешті я зустрів того, хто мене не відкинув, а хто мене любить і прийняв мене таким, яким я є. Тому зараз я хочу жити для Тебе, Ісус. Я хочу Тебе слухати, я хочу цілковито належати Тобі, а всі інші речі не мають жодного значення. Дорогі, бажання в вашому серці – це є початок того, щоб Ісус прийшов. Ісус сказав пізніше, нагадую ці слова: а коли спрагнений хтось, нехай прийде до мене і п'є, і ріки води живої потечуть з його нутра. Амінь.